Усім привіт! Настав час лунати прекрасним мелодіям. В ефірі програма «Музична скринька» тридцять хвилин про світлу музику, що плекає в людині тільки теплі почуття. З вами Катерина Філіпчук. Один музикознавець свого часу сказав, що не уявляє свого життя без музики. Вона його надихає, зачаровує, дарує насолоду. Варто один раз почути прекрасну мелодію, як стаєш її заручником назавжди. Звук має здатність проникати в саме єство людини, а кожен зігрітий акорд, торкаючись серця, може перенести нас у зовсім інший чудовий світ. Можливо, саме такий небесний світ ви зможете уявити за допомогою наступного музичного твору.
На небе все в цветах, там вечная весна. Там счастье, радуга, сияние сотен звезд.
А на земле лишь смерти царство, боли зла. Сюда оставив рай для нас пришел Христос.
Ты родился, Боже, в мире грешном, что всех от власти зла искупить, чтобы все мы жили вечно, в небе где царствуешь ты, Господь любви.
Ты распят на кресте, где должен я страдать. Так я хочу тебе теперь всю жизнь отдать.
Ты свет мне на пути, ты жизни смысл, Господь.
Хочу достойным быть Твоей любви святой.
Ты вернешься, Боже, мир наш грешный, что всех от власти зла искупить, чтобы все мы жили
Вечно в небе, где царствуешь ты, Господь любви. Мысли освети, словом укрепи, своим вечным духом сердце озари. Ты вернешься, Боже, мир наш грешный, что всех от власти зла искупить, чтобы все мы жили вечно в небе, где царствуешь ты. Ты вернешься, Боже, мир наш грешный, что всех от власти зла искупить, чтобы все мы жили вечно в небе, где царствуешь ты. Господь любви.
Хочу сьогодні вас познайомити з наступною нашою виконавицею Лілією Бойченюк. Народилася і виросла дівчина в Чернівцях і, подібно до мільйонів інших дітей, змалечку цікавилася усім, що навколо. Так хотілося усе побачити, спробувати і повторити. Ще з раннього дитинства Лілія виявляла велике захоплення музикою. Проте, коли дівчинка пішла вчитися до музичної школи, бажання кудись зникло. І тоді, напевне, як і в багатьох із нас в дитинстві, тільки настанова батьків все ж таки сприяла продовжувати науку. Після закінчення школи Лілія пішла вчитися на модельєра. Сьогодні дівчина професійно займається цією справою, має власне ательє, проте свою любов до музики не залишила. Спів Лілії часто можна почути в церкві, на християнських фестивалях та навіть на весіллях. А нещодавно їй запропонували вивчитися на диригента в біблійному інституті. Тому зараз дівчина може професійно славити Бога. Ліля впевнена, що тільки Господь може допомогти нам розкрити всі свої таланти, і тільки разом з Господом можливе справжнє щастя та мир.
Я гляжу из комнаты в окно, там мир необъятный с разными людьми. Когда я захочу войти в него, то встречу подводные камни на пути.
Мир, человеческий мир, в нем встретишь много горя и обид. Мир, человеческий мир, и в каждом сердце что-нибудь болит. Прохожие идут, не торопясь, и плавно несутся машины по шоссе. Все люди в мире борются за власть, а лучшие чувства скрываются в душе. Мир, человеческий мир, в нем встретишь много горя и обид. Мир, человеческий мир, и в каждом сердце что-нибудь болит. Часто к небу взор свой возвожу, там мир необъятный, там счастью нет конца. И я с надеждой Господа прошу, чтоб дал мне однажды увидеть небеса. Мир, тот божественный мир, он так манит уставшие сердца. Мир, тот божественный мир, где все мы отдохнем у ног Христа. Мир, тот божественный Где все мы отдохнем у ног Христа.
Якось один бізнесмен купив величезний діамант в Південній Америці, який був розміром з курячий жовток. Але чоловік дуже засмутився, адже всередині каменя знайшли тріщину. Ювелір, до якого він прийшов за порадою, сказав: цей камінь можна розколоти на дві частини, з яких вийдуть два прекрасних діаманта, причому кожен з них буде набагато дорожчим, ніж спочатку. Але проблема в тому, що невдалий удар по каменю може розбити це чудо природи на сотню малесеньких камінців. Діаманти з них будуть набагато дешевші, ніж сам камінь, і практично не будуть щось вартувати. Я не берусь так ризикувати. Те саме говорили бізнесмену багато інших ювелірів, яким він показував діамант. Одного разу йому порадили звернутися до старого ювеліра з Амстердаму, у якого були золоті руки. З інтересом вивчав цей камінь старий майстер, а потім почав говорити про ризик. Але згодився допомогти, назвавши суму за роботу. Коли господар каменя погодився, мудрий ювелір покликав свого молодого учня. Учень узяв камінь, поклав собі його на долоню і один раз вдарив молоточком, розділивши діамант на дві частини і віддавши майстру, спокійно повернувся до своєї роботи. Приголомшений бізнесмен запитав, як давно працює у вас цей учень? Усього третій день. Він не знає справжньої ціни цього діаманта, тому його рука була твердою і не здригнулася. Як на мене, це чудовий приклад того, як легко усі труднощі можна подолати з Господом, адже тільки Він знає, наскільки коштовними ми є для Нього. Тільки Він може зробити наше серце подібним до чистого дорогоцінного діаманта.
Едва-едва в степи проснулось утро, и зорькой зарумянился восток, как вдруг сверкнул фонарик изумрудный, то засиял росинкой лепесток, той капелькой, что небо отражало, и звездный всплеск Тиши, по ней бриллиантов чистоту равняют, а я б равняла чистоту души. Росинка щедро радостно светила, но песня цвета вдруг оборвалась. Она с собой ромашку напоила, чтоб так восходу солнца расцвела. Жила росинка лишь одно мгновенье, и то в тени, и до начала дня. Но разве недостойна преклонения та жизнь, что для других, не для себя? Той капелькой, что небо отражало, и звездный всплеск предутренней тиши. По ней бриллиантов чистоту равняют, а я б равняла чистоту души. Дитя земли и неба, капля Божья, люблю тебя, Иисус, я пред тобой. О, как хочу, чтобы во всем похожа была моя судьба с твоей судьбой. Той капелькой, что небо отражало, и звездный всплеск предутренней тиши. По ней бриллиантов чистоту равняют, а я б равняла чистоту души. По ней бриллиантов чистоту равняют, а я б равняла чистоту души.
Цікавий оркестр нещодавно був створений у Відні. В ньому замість музичних інструментів використовуються овочі. Так-так, саме овочі. Грати на овочах не так просто, як може видатися. Потрібне особливе уміння та тривалі заняття. Що цікаво, репертуар цього віденського овочевого оркестру доволі широкий. В них є п'єса для моркви та цибулі, є спеціальний твір для сирих овочів. Солістами там виступають огірки разом з помідорами, а також салат. У якості флейт виступає така звичайна для нас морква. На виготовлення інструментів, за словами музикантів Віденського овочевого оркестру, багато часу не потрібно. Помідори вже готові, а на виготовлення блоку флейти з моркви йде приблизно півгодини. Правда, після завершення концерту всі інструменти перетворюються на овочеву страву. Ті з них, які ще придатні для вживання, готуються належним чином і з'їдаються. Нещодавно оркестр тішив публіку своїм виступом і в Москві. А от наступний колектив зачаровував своєю піснею глядачів на християнському фестивалі «Сім нот» у Чернівцях.
Светят звезды весенней ночи, птицы в поле весною такуют. Слышу я, что земля не молчит, все в восторге поет Аллилуйя. Я прислушаюсь к рокоту волн, кто сложил эту песнь голубую. Океан восхваления пол, волны моря поют. Аллилуйя, поют небеса. Аллилуйя, поют в небе птицы. Аллилуйя, воспой ты я, и душа твоя для любви святой возродится.
Если небо от бури черно, сильный ветер над крышами дует, я прислушаюсь, слышу одно: голос бури поет Аллилуйя. И в ненастье, в скорби дорог светит солнце или ветры бушуют.
Знаем мы, что над нами есть Бог, воспоем Аллилуйя. Аллилуйя, поют небеса. Аллилуйя, поют в небе птицы. Аллилуйя, воспой ты я, и душа твоя для любви святой возродится. Пойте Господу славу, друзья, Он ведет нас в отчизну святую, предаваться унынию нельзя. Аллилуйя Творцу, аллилуйя, благодарными будем всегда за любви благодатные струи, и сольются в хвалении сердца, вторят все аллилуйя. Аллилуйя, поют небеса. Аллилуйя, поют в небе птицы. Аллилуйя, воспой ты я, и душа твоя для любви святой возродится. Аллилуйя, поют небеса. Аллилуйя, поют в небе птицы. Аллилуйя, воспой ты я, И душа твоя для любви святой возродится.
Цікаво дізнатися, що нещодавно в Україні відбулася грандіозна музична акція. Вона зібрала безліч різних музикантів з однією метою – встановити новий світовий рекорд і довести, що люди здатні об'єднуватися навколо музики. другого квітня цього року о дванадцятій годині тридцять дев'ятій хвилині Україна в прямому ефірі Першого національного телебачення встановила новий світовий рекорд – найдовший пісенний телевізійний марафон національної пісні у прямому ефірі. Рекорд зареєстрували представники Книги рекордів Гіннеса та Національного реєстру рекордів України, які стежили за ходом марафону всі сто десять годин, пише starlife точка com точка ю а. Український телемарафон стартував двадцять дев'ятого березня і продовжувався без перерви сто десять годин. За цей час у ньому виступило дві тисячі дванадцять артистів. Організатори цього марафону намагалися сприяти популяризації України та української пісні у світі та підтримати молодих виконавців. Є вислів, що одному важко досягнути високого горизонту, і дійсно, коли люди мудро об'єднують зусилля, разом можна здолати найвищі вершини. Як на мене, то людству завжди було притаманне прагнення залишити свій слід в історії. А от наші наступні виконавці твердо знають, що тільки молитва до Господа може дати силу.
На землю спускаются тени, мерцает звезда в вышине. В молитве склоняю колени пред Богом в ночной тишине. И детской молитве внимая, Господь посылает покой. Пусть ночь за окном обнимает в просторе могучей рукой. И детской молитве внимая, Господь посылает покой. Пусть ночь за окном обнимает в просторе могучей рукой. Ни страхи ночные, ни тени, ничто не нарушит мой сон. Молитву мою без сомнения, я верю, что слушает Он. И детской Молитве внимая, Господь посылает покой. Пусть ночь за окном обнимает в просторе могучей рукой. И детской молитве внимая, Господь посылает покой. Пусть ночь за окном обнимает в просторе могучей рукой. На землю спустились тени, все мирно уснуло в тиши. Пред Богом склоняю колени в объятиях ночной тишины. И детской молитве внимая, Господь посылает покой. Пусть ночь за окном обнимает в просторе могучей рукой. И детской молитве внимая, Господь посылает покой. Пусть ночь за окном обнимает в просторе могучей рукой.
Творіть, не зупиняйтесь, хай інструмент в руках співає. Для когось це життя, когось він окриляє. Послухавши Бетховена, Чайковського чи Брамса, ти відчуваєш звук гармонії, духовного балансу. І хочеться назавжди залишитися у казці. Фортепіано, флейта, скрипка – вони живі, вони без маски. Жити саме так, без маски, яскраво і світло, я бажаю і вам, шановні друзі. Нехай добрі та чисті мелодії оживляють ваше серце. Час програми добіг до свого завершення. Пишіть нам. На цьому я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.